Перш, перше практичне заняття – це був такий вау-ефект, тому що е, завжди у нас очікування і реальність. І мої очікування це були зараз е, перше практичне заняття.
Звичайно.
Нам будуть розповідати, що таке їжа, що, що таке нутрієнти, що таке білки, жири, вуглеводи і скільки їх на тарілці має бути. Оце були мої очікування від, від першого практичного заняття. І яке моє було здивування, коли ми більше двох годин з дівчатами, з учасницями, з Ганною розбирали зовсім не це.
Мгм.
Зовсім не це. Все почалося з психології. Це, це теж така паралельна, паралельний інститут, який мені дуже близький.
Мгм. Мгм.
Почалося з системи I'm Wrong, система швидкого готування їжі, де ключове – це не нутрієнти, а ключове – це ти, ти всередині, ти як людина, як жінка, яка має керувати ще певними аспектами і певними напрямками.
Мгм.
І коли ти будеш в ресурсі, коли ти організуєш свій простір, коли ти будеш замотивований, ось тоді в тебе спрацює все і далі. І нутриціологія – це як така маленька частинка цього всього. Тому я вдячна собі дуже за те, що я пішла на цей курс, бо, бо він дає, я ж кажу, набагато, він, ти приходиш з такими очима, там, на, на, на пів, на пів відчиненими, і з першого ж заняття в тебе очі, ну, <laughs> просто в шоці.
Мгм. Мгм. Розкриваються так одразу. Скажіть, будь ласка, а який результат зараз? Багато методик вже застосували, що можете сказати ось по результату, саме по стану здоров'я? Як зараз висипання, як харчування, як з навичками взагалі?
Дивіться, вона стала краще, дитина стала краще їсти. Інколи я так з чоловіком пере, переглядаюся, це моя дитина, вона, ну, раніше це, це було пташеня, просто горобченя, яке їло там ледь не вісім разів на день, і це були там порції по сто грамів за прийом їжі. Зараз, от сьогодні ми написали заяву в дитячий садочок, тому що я розумію, що нарешті, мабуть, стабілізувалася нервова система, налагодився режим, коли вона може там дві-три години не просити їжу і при цьому бути спокійною.
Мгм.
Тобто немає оцих істерик на фоні того, що там чи падає рівень глюкози, да, що вона просто голодна.
Мгм, мгм. Голодно. Мгм.
Я не знаю, чесно, чи був би в нас такий результат, якби я не пішла на курс, але то, що це точно сталося, ну, після курсу, ну, скільки там місяць, да, як, здається, як закінчився, чи, чи навіть не, не минуло місяця.
Мгм. Мгм.
Е, у нас є прибавка по вазі, у нас е, е, дитина стала краще їсти, е, збільшився інтервал між прийомами, так.
Мгм. Прийомами.
І просто, я ж кажу, просто стабілізувалася нервова система. Вже настільки, що я, як мама, готова її передати далі на її, ну, подальший шлях зростання.
Мгм. Мгм.